Доброго дня! Поглянемо, що у нас тут в садочку після такого доща. Капуста буяє, яблучки осипалися. Голден, але ще трошечки їх і є. Бачите, які вони довгасті. Ожина моя цвіте. Дивіться, зав'язує плоди, моя красуня. Цвіте, як гарно. Картопля вже цвіте, але полягла. Жука немає. Вербена. Малина. Отак от ми її підв'язуємо. Така. Як завжди. А це, як завжди, мої рози різні. Погляньте, яка краса. Перці бідні, єлі втрималися. Такий дощака. Ну, чорнобривцям нічого не страшно. Ось бачите, зав'язуються вже на вулиці. Порічки, порічки лежать. Юка, подивіться, як буде цвісти гарно. І наша лохіна гарнюща, але вистояла. Кавуни. Хто казав, що не буде? Бачите, які кавунчики гарненькі. Я думаю, що з них буде толк. Це жовтий кавун. Рози. Просто чудові. Квітнуть, як завжди, як я їх люблю. Трошки дощ побив. І гортензія. У кого є такі красуні? Напишіть, мої дівчатка. Є такі красуні? А ось традесканція. Теж вона украшає сад. Бачите? А вон є така голуба. Голубенька. З голубим таким. Гарнюсінька. Смородина черешнева. Дуже солодка і дуже вкусна. Погляньте, яка розміром. Ось. Дивіться, що робиться. Бачите? Дуже гарний сорт. Беріть собі до уваги. Купуйте.